Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA, і сьогодні я вам скажу лише одну річ. RollerCoin – це гра. Все, розходимось. Тож, якщо ви зі мною і далі, ви усвідомлюєте, що RollerCoin – це гра, це така сама гра, як і танки, і Brawl Stars, і Roblox, чи що там ще зараз грають, люди витрачають на нього час, так, у когось виходить заробляти. І тут теж є така можливість, але якщо ви не приділяєте часу, то ви не розвиваєтесь. Це так, як і в будь-якій іншій грі. Це і FIFA, і будь-що. Ну, тобто, нічого такого особливого в RollerCoin немає, і я вас ніколи не просила донатити. Я кожного разу в нашому чаті пишу, що якщо ви бажаєте задонатити, то маєте е, це усвідомлювати, що відбивати ці кошти ви будете дуже-дуже довго. І то, що я не повторюю це в кожному відео, не потрібно писати мені в коментарях, що ця гра скам і все таке інше. Е, ні, насправді ви можете це писати, ви цим просуваєте моє відео, але це нічого не змінить. Я роблю огляд на гру, тому що вона динамічна, вона розвивається і мені подобається в ній розвивати свою кімнату. Так, в мене є деякі можливості, і сьогодні е, уважні глядачі помітять можливість для себе, е, тому поїхали. Так, починаємо день з того, що ми забираємо цю нагороду. Значить, у нас триває міні-івент, він завершується сьогодні. Е, так, його умови нарахування ми вже не будемо дивитись, давайте одразу подивимось на табличку. З восьмого серпня по одинадцяте серпня нагороди е, зараз дуже прикольні, тому що е, навіть не напружуючись сильно, просто граючи, виконуючи завдання, в мене вийшло дійти до дев'ятого рівня, і сьогодні я планую забрати вже цей майнер, там мені трошки лишилось. Ці всі майнери я теж беру, і вони можуть бути використані як в крафті, або в майбутньому спалюванні. До речі, так, в кінці цього місяця буде спалювання. Це вам маленький спойлер від мене. Е, так, тож, давайте подивимося, що там за завдання. Я не буду сильно довго на них зупинятись. Так, оце я точно виконую. Так, до речі, в минулому відео ми з вами дивились, що завдання з таскволу, ось, можна було витратити один rlt і отримати нагороду в один rlt, ну, тобто навпаки, витратити і отримати, то одразу ж на наступний день вони змінили цю умову. Можливо, подивились, що пішов по чатах лайфхаки, а можливо, самі усвідомили, отже, тепер не вийде так робити, щоб прокрутити за один rlt і отримати один rlt нагороду. Так, тож, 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 зараз ми... О, Телеграм. Телеграм я можу зробити. Є. Так, витратити... Ой, обміняти п'ять rlt я точно не буду, не буду. О, це я теж можу зробити. Так. Що тут у нас далі?
І отак. О, прикольно. Тобто я виконаю ось це завдання і зможу закрити і ці. Так, давайте це і зробимо. Так, зробити тридцять крафтів мені необхідно. Я собі залишаю на наступний день трошки ер ес те, тому що було вже декілька разів, що було завдання, де мені було необхідно відкрити бокси з деталями, а оскільки день тільки почався і зібрати необхідну кількість ер ес те в мене не виходило. Тому тепер я собі залишаю на наступний день для того, щоб можна було виконати завдання без проблем. Так, я думаю, мені може і не вистачить, там тридцять. Зараз подивимось, що там у мене. Так, деталей в мене мало, мені не вистачить. Ладно, зараз подивимось, що ми зможемо зробити. Так. Ще отак. Так, тут мені один ще треба скрафтити, тобто треба буде зіграти. Так, ну не буду виконувати зараз ці завдання, бо мені треба буде і зіграти додатково ігри, щоб отримати ер ес те. Так, збираю я вентилятори, тому що хочу скрафтити ось ці два майнери. Так, що у нас ще? У нас з вами триває ось ця м, подія е, з голосуванням. Ми з вами розглядали це в блозі, і зараз вона вже запущена, буде тривати вона ще одинадцять днів. Нам пропонують два кандидати, у яких є свої зміни в грі RollerCoin, ми їх з вами розглядали, і ми маємо за одинадцять днів голосувати. Щодня нам дається один квиток, який ми можемо купити за один ер ел те. Насправді цей квиток ми можемо використати для голосування ось тут, віддати свій голос за цього чи цього кандидата. І далі у вас іде просування по цій шкалі. Ось є вже лідерборд, і тут можна подивитись нагороди, які отримає кожен переможець за свої місця. Прикол ще в тому, що ці квитки можна не використовувати, а продавати. Стоїть мінімум-максимум, і насправді їх досить багато в перші дні було продано, і багато хто зміг заробити собі ось цей профіт. Зараз вже на ринку їх досить багато, давайте подивимось, скільки їх. І зараз їх важче продавати, але все ж таки можна. Так, ось їх вже тисяча пропозицій, ціна, ну, дода, навіть якщо так, купуючи за один ер ел те, ви можете продати за три, ну, або ще нижче поставити ціну, і навіть якщо поставити мінімальну, яку задає тікет при продажі, то все одно ви будете в плюсі. Так, я не анонсувала форму, яка була до цієї події, до старту цієї події, тому що я відпочивала з дитиною, і в мене не було можливості моніторити всі події, які відбуваються в усіх чатах, тому я це прогавила. Але в мене виявилось дві людини, два гравці, які заповнили цю форму. Мені дуже приємно, дякую вам величезне. І в мене бюджет був один квиток. Ну, є. Ось у мене є дві лінки цих учасників, і в мене є один квиток, який я можу їм призначити. І якщо ви уважні, то ви бачите, що в мене є ще ось цей бюджет. Єдине, що я не пам'ятаю, до якої, до якого терміну я маю його використати, тому ми будемо з вами дуже швидко це робити. Під цим відео буде форма, яку ви заповнюєте, і, як завжди, ви робите підписку на мій канал, на цей YouTube, пишете будь-який коментар під будь-яким відео і заповнюєте форму. Там ще буде підписка на наш телеграм-канал Play to Earn українською. Обов'язково це я буду перевіряти. Бюджет, як ви бачите, двісті R L T. Тому я подивлюсь на форму, скільки буде заповнено, і я думаю, що завтра або післязавтра, як мені відповість Piero, яка в мене гранична дата заповнення цієї форми, але ви самі розумієте, що я можу зробити так, що нагороду отримають геть усі. Е, тому я, я буду ретельно перевіряти всі умови, обіцяю, що я <laughs> нікого не пропущу. І е, тож... Тож, тож, не впустіть цей шанс, ви можете отримати R L T на свій рахунок від мене, ютубера, ось тако. Так, і оскільки в мене лише один квиточок, а я б хотіла б дати їх двом, я не можу цього зробити, тому звернемось до мого друга рандомайзера. І це в мене один, це в мене два, і зараз просто рандомайзер вибере того учасника, який отримає квиточок від мене. І це номер один. Так, отут я ставлю один. І давайте подивимось, хто це. Я вас вітаю, ви отримаєте квиточок найближчим часом. Тож, як ви бачите, від того, що в мене є якась причетність до команди RollerCoin, в мене є можливість створювати для вас якісь також додаткові можливості отримання R L T, квитків або ще щось, тому що команда зацікавлена в тому, щоб ми, креатори, залучали нову аудиторію і підтримували стару. Тому я прошу вас більш лояльно відноситись до цієї гри, тому що це гра. І якщо ви спокійно відноситесь до того, що ви витрачаєте купу часу на Інстаграм, Тікток чи ще щось, і якщо вам є такий хист до розвитку своєї кімнати, до того, щоб, ну, до прикладу, для мене це саме гра, тому що починала я в неї грати і без думки про те, що я зможу заробити криптовалюту. Ні, я просто грала і Ну, для ремарки, щоб ви розуміли, що я дванадцять років грала в Candy Crush. Ну, тобто, розумієте, що з Candy Crush, ну, геть нічого не можна вивести. І я дванадцять років не грала, тому що мені подобалось просто просуватись по е, цій доріжці. Так само і тут мені подобається розвивати свою кімнату, отримувати якісь бажанки, тому що в майнерах у мене вже є ціла купа бажанок, до яких я сподіваюсь дійти якось. І тим самим я розвиваю, розповідаю вам, тому що гра динамічна і вона розвивається. Планую зняти велике відео там, де я просто буду оглядати весь функціонал, тому що він змінився, і відео, яке в мене було вже на каналі, воно не актуально. І мені треба буде вам розповідати або новачкам, як робити самі елементарні речі, ставити поличку, ставити майнер. До речі, зараз дуже багато питань виникає про ось ці полички-сети. Дійсно, це не дуже прям зрозуміло, як воно працює, чому і як треба зібрати сет, коли він запрацює. Він, до речі, так і не показує мені, що він додає бонус. Але у нас в чаті вже дослідницьким шляхом виявили, що для того, щоб цей бонус запрацював, необхідно просто зайти в е, своє, свою статистику. Де вона тут у нас? Профіль статистика. І ось тут в Temporary вона від, відображається. Можливо, це якесь недопрацювання, можливо, в подальшому воно буде відображатись і там на поличці, але зараз ось воно у мене тут. До речі, так, багато хто людей не розуміє, як куди йому піти, де, що йому подивитись. Про це все я теж зніму відео. І для мене е, має значення, чи важливо це, чи треба це. Бо коментарі розгорнуті пишуть лише ті, які пишуть, що е, RollerCoin – це скам, і щоб я, як автор каналу, не заганяла бідолашну аудиторію в оману і не казала їм, що тут можна заробити мільйони. Друзі, я цього геть ніколи вам не казала. Я завжди повторюю, що RollerCoin – це гра, і що можливості, яка вона дає, їх можна використовувати, можна ні. Можна донатити, а можна ні. Е, тому, насправді, про це дуже довго можна дискутувати, але пам'ятайте про розіграш, який я вам розповіла всередині відео. І дякую за перегляд, дякую за лайк, дізлайк, коментар. Все-все мені допомагає розвиватись. Обіймаю вас і до побачення!